Студентство – це не лише навчання, але й цілий світ, сповнений можливостей. Святкова атмосфера та висока енергія заполонили актовий зал Смілянського технологічного фахового коледжу. Під час урочистого заходу, приуроченого до Дня студента, який символічно об'єднали з Днем гідності та свободи. Адже студентська спільнота завжди була рушійною силою змін у державі. У цьому році заклад відзначив не лише важливий святковий день, а й зібрав разом почесних гостей.
Приємно бути присутньому на вашому заході, передати слова вітання від начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко. Ну, в зв'язку з тим, що сьогоднішній захід у нас вкладено два свята – День гідності і свободи та День студента, в першу чергу хочу привітати всіх з Днем гідності і свободи нашої держави, подякувати нашим силам оборони за те, що вони роблять все можливе і неможливе, щоб ми збиралися, проводили наші державні свята, міжнародні свята, такі як День студента. Також хочу привітати всіх студентів з вашим днем. Знаєте, День студента і взагалі студент – це перший крок в доросле життя.
Особливу увагу приділили присутнім колишнім випускникам, які вже займаючи вагомі посади, повертаються з гордістю у рідну альма-матер.
Вдвічі приємніше бути в цьому закладі, тому що в далекому, ну, відносно далекому 94-98 роках я був студентом тоді ще Смілянського технікуму харчової промисловості. І можу вам з впевненістю сказати, що цей заклад, ну, дав мені дуже багато знань, які я в подальшому реалізовував, будучи студентом вже вищого закладу. Ви є наше майбутнє. На вас будуть дивитися нащадки. Ми, в свою чергу, як можемо, вам допоможемо.
Крім того, в рамках заходу талановиті студенти вражали гостей своїми вміннями та творчістю, ділячись енергією, що так притаманна студентській спільноті.
В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Не менш важливим аспектом урочистості було вшанування та подяка волонтерам та військовим, з якими з 2014 року навчальний заклад плідно співпрацює. Тисячі передач від студентів та викладачів для захисників, зібрані кошти на ремонти автівок, допомога фізичною силою. Все це було за час війни. Тож, в свою чергу, волонтери подякували студентам за активну допомогу і вручили подяки.
Собирають продукти, собирають допомогу для студентів, для воїнів, а також фізично участвують в нашій волонтерській праці. Вони допомогли нам на території з благоустроєм, ну і не тільки. Це люди, які ціле літо до нас приходили, до нашого волонтерського тут маленького центру. Ще раз вітаю вас зі святом.
Нехай цей день студента стане нагадуванням про те, наскільки важливо об'єднуватися навколо спільної мети та цінностей, а студентська спільнота продовжить радувати світ своїми здобутками.